Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового колаборанта, який працює на ворога на Луганщині. За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення мешканець захопленого Новопскова один із перших підтримав загарбників. Окупаційна влада не залишила це без уваги та призначила його на керівну посаду філіалу «Луганськгазу». Керівник міжрайонного управління забезпечував безперебійне постачання українського газу окупаційним адміністраціям держави-агресора. Крім цього, посадовець у своїй діяльності керувався так званими законодавчими актами РФ, чим сприяв ворогу та посилював окупацію територій. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2. Це пособництво державі-агресора. Йому загрожує до 12 років ув'язнення.